Всім привіт! Сьогодні сьоме червня, зараз ранок, Ігор вже на роботі. Ми поснідали, зараз буду годувати дітей і далі все прибирати по колу. Вирішила таки познімати буденний день. Ще сьогодні сьоме червня і вчора сталася велика біда на Херсонщині, тому переберу ще деякі речі. У мене ще є там підгузки. І прибули вчора ввечері люди з Херсону. Знаю гуртожиток, який прибули, і ще в інші місця. Ну, тобто потрібна зараз допомога, тому я там знайшла і постіль нормальну, яку я можу віддати, і ще приберу деякі речі, дещо віддам, що хотіла, можливо, нове собі також віддам. Людям це зараз дуже-дуже потрібно, тому що приїхали майже без нічого, евакуйовувались. От, ще якісь засоби гігієни. Зараз буду це все перебирати. Так, хлопчики поїли. Ох, скільки енергії йде на одне годування у мене. Годувала їх вдвох, в подушках їхніх, і це було хвилин сорок-сорок п'ять. Отак довго ми їмо, тому це так, кожне годування для мене це як <laughs> випробування. Плачуть, пукають, животики. Е, ну, то потримати стовпчиком потрібно всіх по черзі. Зараз буду прибирати, потрібно помити пляшки ще й зночі, простерилізувати, помити посуд після сніданку, заварити собі ще одну каву, монтувати відео хочу зараз, ага, записатись до педіатра і помити голову зараз. Це те, що треба зробити прямо, прямо зараз. Все одразу. Тож, а, вже я замовила на матрацник на друге ліжечко, тому що відразу чомусь я замовила один. Логічно, знала, що буде друге ліжко, треба було відразу замовляти два. Тільки що помила голову, Марік хникав, підійшла до нього в а, рушничку, <laughs> почав хіхікати. Ну, як вони ще не хіхікають, знаєте, зі звуком, вони посміхаються просто. І стали частіше посміхатися, і от скоро, я вже думаю, вони будуть хіхікати. От, і прям думаю, що це у мами на голові. Так, зараз, мабуть, запишусь до педіатра, тому що це важливо, і буду мити пляшки, посуду, тому що пляшки це також важливо. Тільки погодувала вже раз-два, скоро знову, тому треба, щоб все було готово. Ще хочу кави дуже сильно. Так, а це треба розвісити і поставити ще одне прання. За день взагалі зараз встигаю багато чого зробити. Раніше так не встигала, тому що, мабуть, не було двох дітей. Я думаю, так, чим більше робиш, тим більше встигаєш, це сто відсотків. Так, я тут вже записалась до спеціалістів, до яких ми повинні були потрапити в місяць, але не потрапили, до невролога-хірурга, а потім запишусь до педіатра, завтра вже там на місці. От, і оголосили повітряну тривогу. Я тут займаюся пранням, зараз потрібно прибрати ось тут.
Але об'яв-, оголосили повітряну тривогу. Я, можливо, зараз діток туди в коридор віднесу, хоча там, ну, подалі від вікон все ж таки. І займусь отут оцим ось всім. Там щось розібрати, помити. І хочу вже трошки встигнути присісти, помонтувати відео з чашечкою кави. Написали, що будуть відбої, тому взагалі без проблем. Займусь справами без зайвих переживань. Посуд я помила, пляшки приготувала, зараз буду стерилізувати. Ну, все, все як завжди. Ще дуже гарні півоні, як вони тільки пахнуть. Ой, я вам не можу передати. Дуже-дуже гарні. Просто обожнюю. Квіти вдома, краса. А ми знову їмо зараз. Цього разу по черзі трошки, хоча зараз догодувала Маріка, то трохи залишалось. От, і будемо з Давідіком, да, доїдати, синочок. Отак все по колу. Я все ж таки спробую помонтувати. Вклала тут хлопчиків на пелюшечки на ліжко. От, і вони біля мене. Марк засипає. Я думаю, що зараз засне і Давідік поспить трошки. А може і ні. <laughs> Так, приїхали, приїхала до замовлення сільпо. До речі, вирішила спробувати ось такі підгузники, вони по акції. Не пробувала взагалі ні разу. Замовлення, в принципі, робила і за підгузок, тому що у нас вони е, зараз закінчуються двієчка, тому треба. Ось так вони виглядають, можливо, кому цікаво. Я так розумію, вони типу еко. Ну, побачимо, якщо чесно, не знаю. Побачимо. Так, далі. Це яйця. Потім шматочки лосося сто вісімнадцять грам. Це не філе, а такі шматочки. Ну, у нас зараз і такий сир вершковий буде якраз. Е, цукор, гомілки. Але мені здається, я замовляла кілограм, а не півтора. Вони мені поклали півтора. Хоча, можливо, я випадково нажала півтора. Це не проблема, тому що я частину зараз просто покладу в морозилку. От. Буду іноді запікати. І картопля. І це, в принципі, все. Так, вже і вечір. Знов погодувала. Кожні десь три години, скажу чесно, сьогодні трошки якийсь легший в цьому плані день. Вони витримують інтервал. І якось це все проходить трохи спокійніше, хоча Давид сьогодні капризує, але це, ну, легше. Буду запікати курку і, мабуть, будуть якісь макарошки. Ну, все по-простому. Також треба помити пляшечки, помити знову посуд. Ем, ну, щось повечеряти треба, тому що щось я давненько нічого не їла. Я навіть встигла сьогодні поміняти в квітах воду, підрізати кінчики ще. Не уявляєте, прям?
Не знаю, не знаю. Зараз буду ще й пити каву і посидю і подивлюсь новини. Ой, новини зараз, да. Важко дивитись. Взагалі це все зараз важко усвідомлювати, що таке може коїтись в цивілізованому світі. Так, заварила відро кави. Буває, варю в турці нормальну каву. А буває, так заварю в чашці, вона не дуже міцна. От, коли хочеться мені багато. От. Дивлюсь новини і не можу оговтатись після підриву Каховської ГЕС. Та й взагалі, знаєте, згадується все. І мені здається, що для інших країн, да, для Європи і взагалі для світу це як якийсь фільм, те, що коїться тут, всі, а, нагля... всі спостерігають, і а що ж далі? І скільки, і що має трапитись, да, щоб якось це, ну, невже нема ніякого впливу на керівництво рашистів, я не знаю, на Путіна, невже немає ніякого впливу? Тому що, що, що далі, що ще може бути далі? І знаєте, про що я подумала? От коли був там, да, землетрус в Турції, таке велике горе також, Україна, якої зараз у нас зараз в країні війна, відправили рятувальні бригади. І ви знаєте, що, можливо, я не бачила таких новин, але зараз йдуть збори на а, лодки надувні, да? Чи якусь допомогу якихось рятувальників хтось нам сюди <laughs> відправив. Та ні, самі, да, люди, волонтери, сотні волонтерів поїхали, всі згуртувалися, речі, все везуть. І в нашому будинку в чаті ще відразу написали про збір допомоги, і конкретно якісь давали контакти, де будуть жити люди. І є спеціальні центри, де також збирають допомогу. От, і ми з Ігорем також е, повеземо те, що ми зібрали. Почала читати книгу. Поки що мені подобається, подобається гумор і, ну, відволікає, плюс так ще хіхікаю. От, е, трохи почитала і зараз думаю про сьогоднішній похід до лікарів. Знаєте, це кожен раз хвилююче, як це все організувати, щоб їх нагодувати, щоб це все пройшло нормально, тому що їх двоє, ну, слава Богу, і нас двоє, я не одна, не уявляю навіть. От, тому не можу зараз розслабитись, є ще час, діти сплять, а я от думаю, що мені ще не забути зробити, встигнути.
Так, вчора ми були у спеціалістів ввечері, в хірурга і невролога. Невролог нам призначила масажі, тому що є невеличкий тонус. От. Ну і в них є улюблена сторона, там у Давіда права, у Марка ліва. Ну, це нормально, тим паче їх було в животику двоє. Е, в принципі, в хірурга все здорові. От. І треба ще буде до педіатра і вакцинуватися. Це вже з понеділка. І якраз дізнаюся, скільки набрали, як виросли хлопчики. А поводили вони себе добре вчора. Я якось, знаєте, кожного разу так хвилююсь, хвилююсь, що вони будуть там, ну, буде їм якось некомфортно, вони будуть сильно плакати. Ні, трошки там десь, може, хтось похникав, швидко заспокоїлись, взагалі заснули, хоча вони були голодні вже на момент, наприклад, хірурга. І потім ми ще заходили і спілкувалися з нашим педіатром. Малюки зараз там біля мене, а я вирішила почати займатися і буду пробувати різні комплекси, які направлені на відновлення після пологів, проти діастазу, для укріплення м'язів тазового дна, тобто спеціальні комплекси. І, можливо, знайду якийсь там свій комплекс, який сподобається, поділюсь з вами. От сьогодні там знайшла якусь дівчинку, зараз спробую з нею, наче в, в неї вправи розроблені з фізіотерапевтом, і вона сама також двічі мама, тому я думаю, що має мені сподобатись. Напялила я свій топ, лосіни, ну, <laughs> талії немає, ну, яка там талія, як тут ще, знаєте, таке, наче животик і спав, але, ну, я відчуваю, що тут <laughs> зовсім не так, як було раніше. Ну, це таке. От. Зараз вони, коли сплять вдень, то у мене, в принципі, час є.
Вам, <clears throat> на жаль, не видно, але на камері це не видно. Зараз в новинах по всім пляжам Одеси, і ці, які біля мене знаходяться, прибиває і дерева, і кущі, і якісь предмети, і частини будинку, і це просто жах. І от мені з вікна навіть видно, я не знаю, ось ви, мабуть, не побачите. Видно, воно щось плаває, я вам скажу, це просто катастрофа. Просто страшно уявити, що скільки це розхльобувати.